Вітаю, друзі! Зараз у спільноті Diablo 4 дещо незвична ситуація. Багато хто з нетерпінням чекає на новий патч, сподіваючись, що він додасть у гру вкрай необхідний контент. Однак схоже, що цей патч може дати не так багато, як очікувалось. Звичайно, він може зробити ще кілька стилів гри та класів життєздатними, а кошмарні підземелля та пекельні припливи, ймовірно, стануть більш захоплюючими завдяки збільшенню щільності. Але ніякого нового ендгейму не з'явиться. Отже, природньо виникає питання, як довго насправді триватиме перший сезон Diablo 4? Що ж, на жаль, не передбачається, що він матиме довгу тривалість життя. У мене для вас є невелике порівняння. Пам'ятаєте Diablo 3? У перші 20 сезонів гри з'явилося не більше жменьки нових легендарних предметів або наборів. Іноді ви отримували опцію трансмогу або домашнього улюбленця, але справжньою рушійною силою тих сезонів була механіка великого розлому та його таблиці лідерів. Тривалий час не існувало суттєвої механіки ендгейму, пов'язаної з сезонами. Вони в основному були пов'язані з перезавантаженням та таблицями лідерів. А тепер погляньте на такі ігри, як Path of Exile. У них є великі ліги, схожі на ті ж сезони, які тривають близько 3 місяців. Ці ліги додають в гру багато нового, значна частина якого з часом потрапляє у базову гру. Але давайте повернемося до Diablo 4. Перший сезон дійсно приніс чималий шмат контенту, повноцінну побічну квестову лінію з історією, абсолютно нових босів, а також їх складніші варіанти, 6 нових підземель, в яких можна потусуватися зі злісними створіннями, і повну злоякісну серцеву систему, яка може похвалитися 32 різними здібностями. І на додачу до цього вони додали 7 нових легендарних і 6 унікальних предметів. Це безперечно значна кількість контенту для одного сезону, особливо якщо враховувати, що розробники зазначили, що це найменший сезон, який розроблявся паралельно з базовою грою. Майбутнім сезонам, за їхніми словами, буде приділено більше уваги. Однак навіть з усім цим контентом деякі гравці вважають, що його все одно не вистачає. Квест-лінія сезону цікава, але не надто довга. І хоча новий бос спочатку здається крутим, новизна зникає після кількох боїв. Усього в грі 32 злоякісних серця, але багато з них характерні для певних класів, тому в реальності ви можете отримати лише 16 на кожного персонажа. Отже, на той час, коли ви завершите квестову лінію, зберете серця, пройдете всі світові рівні, підкорите Варшана на четвертому світовому рівні і створите міцного персонажа, може почати здаватися, що ви знову застрягли в одній і тій же петлі. Підвищення рівня до 100-го – це все ще круто, без сумніву. Це як блискуча мета на горизонті. Але мушу визнати, що вона не здається абсолютною необхідністю. Я маю на увазі, що на 85-му рівні ви можете бути таким же потужним, як і на 100-му. Отже, ви збираєте спорядження своєї мрії, створюєте ідеальний білд і беретесь за роботу. Але через деякий час ви починаєте думати: гаразд, а що далі?
І ось тут то й криється проблема. Варто було б просто змахнути чарівною паличкою і зробити процес створення нових білдів легким і невимушеним. Уявіть, що було б, якби вони знизили вартість ресурсів, додали функцію вивантаження або навіть вигадали кнопку скидання всіх цих очок парагону. Звісно, вони трохи зменшили вартість навичок та очок парагону, що не може не радувати. Але будьмо реалістами, це лише маленька частина головоломки. Справжня річ – це коли у вас свербить дослідити різні стилі гри, не відчуваючи при цьому, що ви вичерпуєте свій золотий запас. Я все розумію, люди, як правило, женуться за найбільшим дамагом. Але як щодо тих крутих і дивакуватих білдів, які, можливо, і не б'ють як вантажівка, але приносять справжнє задоволення від гри. Серйозно, готувати всі ці дивовижні білди – це просто кайф, але ціна за експерименти – це кайф, який вбиває. Отже, справа ось у чому. У них була чудова ідея з системою підземель кошмару, але вони ніби забули посипати її трохи чарівним пилом, щоб зберегти свіжість. Додайте кілька нових значків, можливо, посильте складність тунелів злоякісних істот. І вуаля, гравці будуть зацікавлені надовго. До речі, про зацікавленість, той бій з босом Варшаном. Так, його можна було б трохи масштабувати, щоб підтримувати азарт. Але давайте перейдемо до суті. У майбутньому патчі буде додано ще більше крутих білдів. Непогано, еге ж, але ось вишенька на торті. Якби вони просто зробили перемикання між цими чудовими збірками простим, ми б усі танцювали в своїх ігрових кріслах. Коротше кажучи, вони були дуже близькі до того, щоб досягти успіху зі своїми новими системами. Їм лише потрібно було додати кілька додаткових інгредієнтів, трохи масштабування кошмарних підземель, щіпку смаколиків злоякісним тунелям і трохи зручності перемикання між білдами. Та-да! Перший сезон буде кипіти життям, і ми всі будемо в ньому надовго. Дякую за перегляд. А що б ви б хотіли змінити або додати у першому сезоні? Пишіть свої побажання в коментарях, натискайте вподобайку, якщо вам сподобалося відео, і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити більше ігрових оновлень. Бережіть себе, слава Україні!